Вітаємо усіх, хто сьогодні дивиться нашу онлайн-трансляцію в обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. До Всесвітнього дня дислексії сьогодні ми запросили методиста, логопеда вищої категорії Левківську Тетяну Юрівну. Ми сьогодні з вами розглянемо важливі питання, які турбують майже чи не кожного із батьків. Тому що дислексія, як вже виявилося, проявляється трішки пізніше, або батьки починають бачити своїх дітей, це дуже-дуже запізно. Тому, що таке дислексія, як її розпізнати, які симптоми ми сьогодні з вами висвітлимо під час онлайн-зустрічі. Вітаємо вас, пані Тетяна, в нашій бібліотеці, вкотре.
Добрий день, добрий день, шановні глядачі.
Отже, скажіть, будь ласка, що таке дислексія?
Дислексія – це порушення читання, але воно набуло зараз розголосу в зв'язку з тим, що дуже велика кількість дітей не може почати читати в першому класі. Тому проблема вийшла, але це лише верхня частина айсбергу, і дислексія, і увага, яка привертається саме до цієї патології, тісно ходить за руку з дисграфією і іншими мовленнєвими порушеннями.
Так, а які види тоді є дислексії взагалі?
Дислексія може бути пов'язана з сприйманням. Оптико-просторові порушення, порушення, які пов'язані з поведінковими розладами, які зараз називаються розлади поведінки з дефіцитом уваги.
А які найбільші ознаки дислексії, ознаки і симптоми, що найчастіше зустрічаються?
Найчастіше це бачать батьки, коли дитина йде до першого класу. Цьому передує неготовність до школи. Але ця неготовність до школи починається не в 5, не в 6 і навіть не в 7 років. Це починається з 3 років, коли дитина не відчуває простору, не відчуває себе у просторі і неправильно розуміє і транслює ті сигнали, які вона повинна обробляти. Як це виражається? Наприклад, це розуміння право, ліво, вгору, вниз. І сюди я хочу дуже наголосити на цьому вплив негарний. Вкладають телефони, гаджети і все, що пов'язано з екранами. Чому? Тому що у дитини в ранньому віці формується бінокулярний зір. Дитина може дивитися у вікно, розглядати щось і сприймати все те, що є в статичному вигляді. А екран, коли діти починають з ним стикатися з року, а деякі навіть ще раніше, для того, щоб мамі вивільнити руки, у дитини вже йде порушення зору, яке можна висловити як неправильне сприймання, тобто з перескоками, з хаотичними рухами очних яблук і яскравою гамою, яка впливає взагалі на сприйняття дитини. Це що стосується 3 років. А надалі дислексія має під собою підґрунтя формування слухового сприйняття. Ми читаємо, тобто лексис формується і читання у майбутньому тоді, коли ми читаємо по здогадці. Тобто, починаючи читати слово «курочка» в контексті казочки «Курочка Ряба», прочитуючи склад «ку», ми вже бачимо очима «рочка». Дитина, яка має дислексію, не може почати слово читати перше. По-друге, вона може починати з складу «ро» і декілька разів повторювати ку-ку, ро-ро, ро-рочка, і в кінці кінців не скласти це слово. І не дочитувати закінчення, перескакувати з строчки. Де це береться? Коли дитина в 4-5 років малює, ми починаємо малювати праворуки з ліва направо, тобто це штрихи, це кола, це геометричні фігури, ліворукі навпаки, з ліва направо. І це формується і має підґрунтя у зонах мозку і в зв'язках, міжпівкульових зв'язках. Якщо ми розвиваємо праву руку і письмо, яке також впливає на формування читання, ми впливаємо на ліву півкулю. У ліворуких навпаки, якщо ми пишемо лівою рукою, ми розвиваємо праву півкулю. За читання, навчання і мовлення відповідає ліва півкуля, тому все, що робить дитина в 4-5 і далі в 6 років, має навчальною діяльністю. Коли ми говоримо, що дуже багато у нас ігрових методик, ігрові методики всі, на мою думку, особисто, я підкреслюю, на мою особисту думку, мають розвивати те, що треба буде дитині в школі. Якщо дитина просто буде сидіти в гаджеті і складати змійку, і батьки будуть вважати, що це невинна процедура, це все виявиться потім. І надолужити дуже важко. Якщо ми говоримо про шкільну готовність, а вона має неабиякий сенс, ті організації, які зараз надають послуги по тому, що дитина має освоїти і підготуватися до школи, не завжди звертають увагу на рівень дітей. І якщо ці процедури проводяться на загал, вони потім в першому класі нічого таким дітям не дають.
Скажіть, будь ласка, коли потрібно звернутися до лікаря найкраще? Оскільки дитина, якщо вона до 3 років ще не розмовляє, батькам, звичайно, важко зрозуміти, чи є вже дислексія, чи немає. Дуже важко зрозуміти, коли дитина розмовляє, ніби знає букви, але важко їх поєднує в слова і склади. Коли, з якого віку краще вже бити на сигнал і потрібно звернутися до лікаря?
Ну, якщо брати сьогодення і великий спектр порушень розладів спектру аутизму, а такі діти навчаються зараз в школі, діти з порушенням інтелекту і нормотипові діти, то добре показати дитину фахівцям в 1,5 року. Але є методики, які вже і в рік можуть позначити уявні червоні прапорці. Якщо ми будемо брати дитину в 2 роки, вона не розмовляє, але все розуміє, це буде втрата словникового запасу, тому що в 3 роки дитина повинна оперувати словниковим запасом в межах 3000 слів. Якщо у дитини в 3 роки дай на немає, і дитина не розуміє інструкції, це вже не просто дзвоник, це вже колокол. І спостерігати за мовленнєвим розвитком дитини можна батькам, які навіть не звертають на це увагу. Тобто якась бабуся йде, там щось сказала, тітка якась сказала, може педіатр навіть долучитися до цього процесу. А дослухаються батьки Чи не дослухається, це вже інша розмова.
Це вже, мабуть, все залежить від батьків, тому що кожен хоче думати, да, в мене дитина здорова, вона все зможе, вона все вміє, вона найкраща.
Да. Так.
Але потрібно не боятися виявляти проблему, виявляти її завчасно. Бо, як показує досвід вже багатьох з батьків, несвоєчасне звернення до спеціалістів призводить до того, що дитина в першому класі, навіть і в другому, третьому, абсолютно не може читати, писати. І, звичайно, якщо вона має нахил до математики, вона не ми розуміємо, вона зможе вирішувати якісь звичайні математичні вправи, але задачі їй потрібно прочитати, вона цього не зможе зробити. І це вже йде такі проблеми з навчанням, звичайно, і з письмом. До кого потрібно звертатися, якщо виявили проблему? До яких спеціалістів, до яких лікарів, до кого потрібно звертатися?
Взагалі у більшості поліклінічних закладів до логопеда спрямовують педіатри, які повинні на прийомі визначити, чи розмовляє дитина, чи не розмовляє. А от дійде дитина після огляду педіатра до логопеда, це вже друге питання. Це можуть бачити неврологи, але неврологи більше спрямовують на рухи, на те, як дитина ходить, як вона стоїть, як бігає, тому що це в першу чергу хвилює батьків. А мовлення, ну, у логопедів, у всіх фахівців, які пов'язані з мовленням, слово «виговориться» – це просто тригер. Наступні хто? Це можуть бути психологи. Зараз дуже модно і багато фахівців, які підтягнулися до так званого розвитку дітей. Це їх право на заробіток і це їх моральність. А дійсно консультацію і правду, яку хотіли почути батьки, вони от можуть отримати лише у логопеда, причому ставлячи правильні запитання. Запитання «все буде добре?» Так, все буде добре. Але перше, що повинно хвилювати батьків, і я хочу ще торкнутися теми перебування дітей за кордоном. Чому зараз наші діти, які повертаються за кордону і потрапляють в перший клас, вони майже всі мають ці проблеми. Це і пов'язано з мовним середовищем, і пов'язано з тим, що за кордоном фахівці мовленнєвого, будемо говорити, спрямування, це дороговартісні послуги, і психологи також. В 3, 4, 5 років не завжди дітям надаються рекомендації, і перебуваючи в такій важкій мовленнєвому середовищі за кордоном, дитина не опановує азів і Саме фундаменту, який закладається в дитячому віці. На що ще треба звернути увагу? Є психологи саме дитячі, які також можуть побачити проблеми, даючи спеціалізовані тести дитині на розвиток графомоторних навичок. Це теж може висвітлити і підтвердити наявність дислексії в майбутньому.
Скажіть, будь ласка, дислексія передається спадково чи ні?
Іноді є такі спостереження, але зараз, враховуючи знову ж таки мій особистий досвід, варіанти дислексій, такі, які були, наприклад, 10 чи 20 років назад, набули іншого. Чому? Тому що це все пов'язано зараз більше з неготовністю і фізичною, і психологічною, і взагалі неготовністю дитини до навчання шестирічного віку. Тут держава робить багато кроків, намагається знаходитися в пошуку, але ніхто не питає фахівців, які могли б на це вплинути. Той же інститут дефектології, коли Драгоманова, університет Драгоманова, ті кафедри, які приділяють цьому навчанню і розробці навчальних програм, уже фахівці в своєму середовищі, у вчительському, в середовищі науковців розглядають якісь шляхи для того, щоб ці програми, які написані, ці книжки, які видані, притягнути до розвитку дітей, а найголовніше – можливостей дітей навчатися.
А скажіть, будь ласка, ознаки дислексії в дорослих і підлітків відрізняються від дислексії дітей? Чи це якось вони однакові?
Так, тобто, <clears throat> да, порушення читання, дислексія, вона впливає взагалі на, я не побоюсь навіть, долю людини. Якщо людина, дитина спочатку погано читає, це призведе до того, що вона не потрапить в той ліцей, де вона б хотіла вчитися. Буде обрана інша професія, яка не потребує читання чи розбирання тексту і розуміння тексту. Тобто це перейде в іншу трошки категорію. І дорослі, які вже дорослі, підлітки, вони будуть жалкувати про те, що в дитячому віці вони цю проблему не подолали. Тому що це проблема пов'язана з читанням, з тренуванням, це важка і тяжка праця і батьків, і дитини на початкових етапах, а потім уже і самої дитини.
Дислексія, на вашу думку, це хвороба? І ще одне питання. Є така думка, що дислексія – це хвороба геніїв. Що ви можете за це сказати? Це дійсно так, чи це просто, можливо, тому що ми знаємо, є багато дуже знаменитих, відомих людей, які все життя творять, малюють, пишуть, можливо, займаються спортом, але при цьому всьому вони не читають і вони не пишуть правильно так, як потрібно.
Так, є багато геніїв, але я хочу привести такий приклад. Для того, щоб Малевич намалював свій чорний квадрат, він спочатку навчався в художній школі. Він малював пейзажі, він малював натюрморти, а лише потім намалював чорний квадрат, який приніс йому величезне визнання і світове визнання.
Так.
Якщо ми говоримо про геніальність, геніальність нас оточує скрізь. І Ейнштейн, який не знав математику, і ті генії, які себе проявили в чомусь, це не означає того, що вони не опанували це читання. А визнання прийшло тоді, коли дитина або людина взяла себе в руки і почала читати, займатися, і це дало тоді плоди. Якщо б Ейнштейн, яким би він був геніальним, не навчився писати, він би не був би Ейнштейном.
На вашу думку, якщо вже то батьки зрозуміли, що потрібно займатися з дитиною, а звичайно, обрали для себе і логопеда, дефектолога, і до психіатра, можливо, ходять, чи потрібно якесь медикаментозне втручання, якісь ліки потрібні для того, щоб пришвидшити цей процес, можливо, якусь омегу пити, чи ще якісь вітаміни, щоб це якось було взаємно така допомога дитині?
Щодо лікарських втручань, це вирішує лише лікар на прийомі, дивлячись, оглядаючи дитину і приймаючи рішення. І що стосується саме медикаментозних впливів, на що вони впливають? На те, щоб дитина сіла, впорядкувалася тілесно і почала дивитися на той об'єкт, який вона повинна вчити. Або вивчати, або розглядати, або обводити. Це залежить від ступеню порушення цих функцій. І правильне медикаментозне лікування Допоміжна терапія в більшості випадків дає дуже гарні результати. Тому що дитина, приклад, гіпердинамічний розлад з дефіцитом уваги. Дитина хаотично рухається, не може себе зупинити сама, не тому, що вона цього хоче, вона не погана. Це так нервова система реагує на оточуюче середовище. Але привчати до сидіння, до стола, до тримання ложки – це інші навички, які тісно пов'язані з вихованням. І в цьому випадку є таке слово «керівний контроль». Керівний контроль здійснюють батьки. І якщо батьки 200 разів на день скажуть «сядь, поклади ноги», але не будуть говорити довгими, тривалими, ну як нотація, да? Ти хороший хлопчик, я тебе люблю, сядь. Дитина на третьому слові батьків не чує. А якщо в 3 роки вона ще й не говорить, то інструкція повинна бути мінімалізована. Сядь, будь ласка. І ці повтори дають результат. І якщо до цього ще додати медикаментозну підтримку, тоді дитина дійсно зможе себе опанувати, в неї покращиться сон, вона буде відпочивати під час сну. Якщо буде організований відповідний режим, і цей режим буде позитивно впливати на дитину.
Тобто, в першу чергу, ця допомога має бути батьків, підтримка, допомога і, звичайно, настанови різні.
Так. Да. Саме батьківські настанови.
Тому що потрібно в комплексі і до логопеда, і до дефектолога, і до лікаря, але в першу чергу це підтримка і допомога батьків. Тому що якщо ви, шановні наші глядачі, користувачі, будете думати, що завів до лікаря, буде цього достатньо, зводив дитину до логопеда, дефектолога, все, вдома не працюю. Ні, цього буде замало. Це постійна робота з дитиною, підтримка і допомога завжди. Тетяна Юрівна, скажіть, будь ласка, ви з собою взяли, принесли до нас в бібліотеку логопедичну абетку. Розкажіть, будь ласка, хоча б кілька слів, що це, оскільки ви бібліотека і книги для нас це завжди найкращий подарунок.
Ну, це не перша книжка, яка видана в співавторстві з логопедом медичних закладів Світланою Петрівною Дідківською. Це, якщо вважати, рахувати, це вже четверта книжка. Чому вона присвячена? Вона узагальнює той матеріал, який був до цього видавався у логопедичних зошитах, тому що то були книжки-зошити для розвитку мовлення, для подолання перешкод в навчанні дітей. У цій абетці, чому вона саме абетка? Тому що все починається з формування і звуковимови, і письма, і навчання, коли враховуються мовленнєві етапи в розвитку дитини. І ці етапи в розвитку мовлення і навчання пов'язуються з вивченням літер саме у школі. Наприклад, школа починає з голосних деяких, потім підключає М, Н і так далі. В логопедичній абетці є декілька сторінок, які починаються зразу ж з графічних вправ. Тобто логопед і вивчає дитину, і привчає дитину до книжки, до зошита, а також звертає увагу на вимову. І перші сторінки присвячені саме голосним, тому що без голосних дитина не опанує читання. Якщо дитина вивчає цей графічний символ, всі наші літери – це графічні символи, і тоді в неї є змога узагальнити, відокремити близькі за звучанням О і У. Приклад, якщо дівчинка вимовляє молина, вона ніколи не напише малина.
Вона буде писати те, що вона й вимовляє, так?
Да. Да. Якщо дитина говорить квен, вона так і напише квен. І проблеми, які пов'язані саме з звуковимовою, вони переходять у площину дислексії поступово, коли батьки, думаючи, що дитина вивчила звуки, вона знає абетку, сяде в школу і зараз почне читати. Ні, такого не буде відбуватися. І зараз у нас, наприклад, в багатьох школах, в перших класах, ви знаєте, не практикують домашні завдання. Я не хочу говорити проти чи за. Це вирішують батьки. Якщо хтось хоче почути мою пораду, домашні завдання повинні бути завжди і для усіх. Це може бути домашнє завдання, яке розраховано на 5-10 хвилин. Тобто в школі вивчалася літера А, вдома дитина пише і читає А. Якщо вивчалася літера Л, дома вимовляється звук Л і читаються склади, читаються слова.
Щоб закріпити знання і вміння, обов'язково потрібно пропрацювати вдома, хоча б кілька хвилин.
Так, так, так. І на це треба звернути величезну увагу. Чому? Якщо дитина буде таки мати цю дислексію, це буде проблема не лише з математикою, не лише з задачами. Хоча в дитини може бути неабиякий розум і неабиякі здатності. Але дислексія цей процес зіпсує, тому що скрізь зараз наші книжки побудовані на чому? На читанні. ЯДС – це читання.
Все читання, так.
Потім у п'ятому класі література – це читання. І якщо дитина не зможе опанувати темп, я підкреслюю, чіткість і розуміння, тоді це не буде читанням взагалі. Існують до цих пір тести, проби, які роблять вчителі, рахуючи кількість слів. Зараз це вже має трошечки розгорнутий вигляд, тому що враховується і виразність, і наголос, і розуміння, тому що техніка читання – це все в комплексі, а не просто швидкість. Скільки слів прочитав. Просто прочитати це буде недоречно. І любов до книжок. Зараз мені дуже приємно, що навіть передачі такого загальноукраїнського масштабу присвячуються книжкам, читанню. Тому що я впевнена, якщо зайти в оселі одного під'їзду, ну, в двох квартирах ми побачимо книжки.
На жаль, так. Але дуже приємно спостерігати, коли батьки на подарунок купують дитині книги. Це дуже добре, тому що коли з раннього віку ти привчаєш дитину читати, і читати хороші книги, це дуже правильно, тому що ти розвиваєш і вміння працювати і логічно, і в майбутньому, коли дитина піде до школи, це буде набагато-набагато краще. Тетяна Юрівна логопедичну абетку «Вчимося читати, писати» подарувала для бібліотеки, для дітей та юнацтва. Оскільки бібліотека має два приміщення, вона буде на Університетській 36 книжечка і на Грушевського 9. Хто бажає, можна звернутися, подивитися. А далі ми залишаємо контакти Тетяни Юрівни в бібліотеці. Можна, якщо кому потрібно, звертатися до Тетяни Юрівни за допомогою.
Дуже дякуємо, що знайшли сьогодні для нас хвилинку, прийшли на нашу онлайн-трансляцію. Ми з вами спілкувалися про дислексію. І я думаю, що когось будуть, якщо виникнуть ще пізніше питання, можна прийти в бібліотеку. Ми залишаємо контакти Тетяни Юрівни, можна буде звертатися. На все добре. Можливо, у вас ще буде звернення до наших користувачів.
Ну, я думаю,
Хто сьогодні буде хто зараз дивиться, хто ще буде в майбутньому переглядати трансляцію нашу.
Лорд Честерфілд колись сказав дуже гарну фразу. Поради рідко приймаються з вдячністю. Ті, хто більш за все них потребує, рідше за все ними користуються.
Дуже дякуємо, Тетяна Юрівна, за чудову зустріч. Всім бажаємо здоров'я, бережіть себе. Дякуємо.